Шукаєш тимчасову роботу, але тобі ще не виповнилось 18. Не проблема. Є багато способів заробити, навіть якщо ти тінейджер. Перше, що потрібно, це знати свої права. В Україні працювати дозволено з 14 років, але з дозволу батьків і лише на легких роботах. З 16 вже можна працювати самостійно, але з деякими обмеженнями. Нічна зміна чи важка праця точно не для тебе. Тепер давай подумаємо, що саме тобі підходить. Якщо ти впевнений користувач комп'ютера, спробуй себе в онлайн-роботі. Це може бути копірайтинг, дизайн, монтаж відео або навіть репетиторство для молодших школярів. Якщо ж хочеш працювати офлайн, варіантів не менше: доставка, роздача листівок, допомога в кафе чи магазині, догляд за тваринами або дітьми. Щоб знайти роботу, спочатку поговори з родичами, знайомими, вчителями, можливо, хтось шукає помічника саме зараз. Потім перевір оголошення на сайтах, наприклад, OLX, Work.ua або Кабанчик. У соцмережах також часто публікують актуальні вакансії. Склади коротке резюме або самопрезентацію. Не хвилюйся, якщо в тебе ще немає досвіду, роботодавці цінують відповідальність, пунктуальність і бажання вчитися. І ще важливе – будь обережним. Не плати гроші наперед, не погоджуйся на підозрілі пропозиції і завжди цікався умовами праці. Отже, головне – бажання працювати, трохи ініціативи, і робота знайдеться. А досвід, який отримаєш, стане хорошим стартом у доросле життя.